Мікс флісочок, а саме спортивні попадаються модельки. Вага мішечка десять кілограмів, ціна акційна залишається тисяча триста п'ятдесят гривень за цілий кульочок. Переважають великі розміри. Перша у нас кофтинка буде ось така, темна синенька, з нашивочкою, повністю на замочку, замочок працює. Розмір пише S, але це брехня, це елічка, навіть може бути ікс елічка. Наступний у нас буде ось такий тедік, в такому насиченому класному кольорі. Також це замочки працюють і не обговорюються. Перший плюс другий сорт, де будуть якісь дефектики, будемо озвучувати. Наступна ось така біленька. Також красива моделька, вона не є суперплотна, розмір ікс ель. От, в це я вже повірю. Присутні кишеньки. Наступна у нас буде ось така легенька з зірочками флісочка. Ну, як лонг, як лонгслівчик. Наступна. Розмір тут стерся, ось така чоловіча. По боках бежеві вставочки, також замочок працює. Вона може бути двосторонньою, я так розумію. Та, вона вивертається, і ось тут такі зустрічають нас балонові рукавчики. Це дуже круто. Наступний ось такий світшотик, класний чоловічий колір хакі. Розмір також не пише, але це, мабуть, ікс елічка така класна. Наступна спортивна кофтинка. Ось така ікс елька. Також була з бежевими вставками, тепер з ось такими помаранчевими. Далі жіноча моделька тедіка. Ну, розміри, кажу ж, тут переважають великі. тридцять восьмий. тридцять восьмий розмір. Наступна бежева моделька. Тут замочок до половини. Дуже красива, ніжненька така. Розмір пише п'ятдесят два п'ятдесят чотири. Ну, розмір тут відповідає, вона така більша. Наступна спортивна кофтинка, також повністю на замочку. Замочок працює. Розмір емочка. Вона така легенька, я думаю, на таку погоду, як зараз, це ідеальний варіант. Ось така моделька. Так, розмір тут сорок два. Наступна салатова. Вона також іде легше, повністю на замочку. Чуть-чуть її тут почистити. Бомбезно. Дуже красивий тут такий вибитий малюночок. Далі в нас попався нам тут худі-пледик. Ось такий худі-плед, також великий, з капюшончиком, тепленький, без рукавочка. І я вже бачу, що вона буде не одна. Також ходовий такий розмір більший. Чоловіча. Наступна жіноча. Ось така яскрава бордова. Далі худі. Трендова моделька худі. Тедік, він не йде також суперплотний. Розмір ікс ес пише. Ну, тут S, M точно буде. Наступна моделька також легенька, бордова. Повністю на замочку. Провіримо, до речі, його. Працює. Ось така жіноча. Далі чоловіча, чорна, класична. Ось така, пише розмір два ікс ель. Класна, вона дуже гарно по стану, дівчата. Прикольно. Далі брендова спортивна кофтинка від Кемпе.
Ось така чорна. Також це вже батал, можна сказати. Ось така моделька. Трошки з неї ворсинки позбирати і буде супер. Наступна жіноча, також базова чорна. Перевіряємо, замочок працює. Далі шоколадна, ось така моделька жіноча. І остання флісочка, яка є в нас в цьому лотику, це ось така спортивна з капюшончиком, повністю на замочку. Ну і розмір десь елічко. Тому для замовлення пишіть будь-кому з наших менеджерів. Ціна тисяча триста п'ятдесят гривень акційна. Чекаємо вас у менеджера.